Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні даємо таку відповідь на запитання, яке базове обладнання потрібно для тримання того, щоб тримати австралійського рака. Відповідь проста. Перше, якщо це інкубаційний акваріум, в якому ми будемо отримувати малька для, ну, як інкубатор, то насос з такою мочалочкою. І коли у нас мальочок, то краще ставити аеролітний фільтр, тому що він не дає сильну течію, як цей. І ще раджу ставити ультрафіолетовий стерилізатор. Таким чином, основне обладнання буде фільтрація, подача кисню і ультрафіолет. Це то, що стосується інкубаційного акваріуму. Далі, якщо ми говоримо про вирощування в промислових масштабах австралійського рака, те ж саме, нам потрібно базово це фільтри. Фільтри є напорні, проточні, різного плану. Це якщо щось невелике. Якщо буде дуже велике виробництво, то можна, звісно, ставити барабанну систему фільтрації. Це механічний фільтр, барабанник. Трохи згодом тут зараз у нас там робимо сортування рака, потім зроблю відеоогляд цього барабанника. Але в форматі в бюджетному ми ставимо проточний чи напорний фільтр, робимо аерацію. Аерацію 100% раджу ставити з акумулятором, щоб у випадку вимкнення світла був запас по часу, щоб подавався кисень. Фільтрація, звісно, що це механічна біологічна фільтрація, плюс ультрафіолетовий стерилізатор і подача кисню. Так як в цьому приміщенні ми робимо підігрів повітря, то ну, питання з температурою, з опаленням в мене автоматично вирішено. Тому така от коротенька відповідь. Дякую за увагу. Підписуємось на канал більш детально, чи в телефонному режимі, чи при зустрічі. Дякую за увагу. Ми займаємось промисловим вирощуванням. Якщо якогось щось цікавить, чи по обладнанню, чи по будівництву, телефони знизу і або сайт zoocool.ua. Дякую.